Дорогу оновлено по всій вулиці Леніна від монументу Скорботної матері в напрямку селища Головино протяжністю у півтора кілометри. Загалом на ремонт Черняхівської вулиці пішло близько семи тисяч квадратних метрів якісного асфальту. Нанесено розмітку та встановлено нові дорожні знаки для безпеки руху. А ще зроблено тротуар довжиною в один кілометр.
У цьому напрямку знаходяться великі промислові підприємства, які працюють у Черняхові. І одне із них найбільше – це комбінат хлібопродуктів «Черняхівський елеватор». У цьому напрямку знаходяться інші промислові підприємства. І тому то люди вже будуть добиратися на роботу на новій дорозі, без всяких там якихось особливих, значить, перепон, які були до цього.
Це прикраса для нашої вулиці. Ми всі дуже її любимо і поважаємо. Вашого, нашого депутата Журавського. Ми його дуже поважаємо. Дякуємо йому, хай йому Бог дає сили, терпіння і допомагати нам.
Я дуже вдячний народному депутату Журавському за цю дорогу, тому що вона веде до мого дому. Говориться, а то по цих ямах вночі і все, всяке буває. Так що все йому саме краще.
На відкритті дороги народний обранець нагородив працівників служби автомобільних доріг, які безпосередньо робили ремонт цієї ділянки дороги, подяками Верховної Ради України та грошовими преміями від свого фонду.
Мені дуже приємно, що обіцяне реалізоване. Під час будівництва цієї дороги я не раз тишком сюди приїжджав на іншій машині, щоб мене не, не пізнали. І приїжджав і контролював ці роботи. Я дуже вдячний, що робота працівниками служби автомобільних доріг Житомирської області виконана на відмінно.
Варто зазначити, що саме за сприяння народного депутата України Віталія Журавського Державним агентством автомобільних доріг України було виділено близько одного мільйону трьохсот тисяч гривень для будівництва цієї дороги.